Зіпелор при болю в горлі.
Добре, спускаюсь за 10 хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Як же мені ще вразити Лесю? Що ще зробити? Квіти є. Станцювати. Гітара. Але для цього потрібно на ній вчитись грати. А для цього потрібна гітара. Знайду на OLX. Клас. Як нова, тільки доступніше.
Ну як?
Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це ваше улюблене шоу «Хто зверху?». Я Леся Іванівна Нікітюк, а це...
Богдан Шелудяк. Богдан — це значить Богом даний.
Господи, ти мені даний новим каналом. Не знаю, за які такі гріхи. Як я маю це?
Команди на сцену! Ану, виходьте! Привіт! Привіт!
Муа! Красуня моя! Єй! І дівчатки!
Ой, як ви зрозуміли, сьогодні у мене тут кімната сміху. Заходьте посміятися. Від колектора і промоутера горілки до одного з найзатребуваніших коміків України. Так, шлях не для слабаків. А хто сказав, що у мене в команді є слабаки? М? Ветеран космічних військ Артем Дамницький. До своєї коханої він звертається тільки Катерино Олегівно. Але у нас тут інші правила. До ось тих от можеш звертатись, та взагалі можеш до них не звертатись.
Що?
Актор, гуморист Кирило Ганін!
Ну і цей чоловік закінчив школу з золотою медаллю, музичну школу з відзнакою, а в лізі сміху він став чемпіоном. У когось є ще сумніви стосовно того, хто сьогодні переможе? Ветеран космічних військ Влад Куран. Ну і я, Богдан Шелудяк, капітан команди, який самодостатній чоловік, другий поспіль сезон дістає оту от Лесю Іванівну.
Ой, щось ти дістаєш, дістаєш, а до рівня жіночої команди дістати ніяк не можеш. Добрий вечір. Оголошую, хто сьогодні грає за жіночу команду. Ця прекрасна дівчина стабільно з'являється на новому каналі, починаючи з 2008 року. А в шоу «Хто зверху» вона була більше разів, ніж ми з Буше разом взяті.
Це факт.
Співачка Мама Ріка! Дивіться, якщо ввести в інтернеті Глостер, то видає наступні результати. Сорт яблунь, який був виведений в Німеччині, місто в Англії. Тому, Діаночка, що ти за фрукт і звідки ти, ми сьогодні дізнаємось. Перед вами стоїть і в моїй команді сьогодні грає, аби розгромити чоловічу команду, блогерка-співачка Діана Глостер. Ця прекрасна дівчина думає, що її таланти – це співати, говорити і танцювати. Але я тут, звичайно, погоджуюсь, але є ще один талант, якому я особисто заздрю. Вона постійно їсть солодке і не набирає вагу. Тому я її називаю Еклера Товстолєс. Ведуча проєкту «Кохання на виживання» Валерія Товстолєс. І я, капітан команди Леся Іванівна Нікітюк, людина, яку не перемогти. Бушеся такий не вродив.
Ого, ти закрутила! Є теорія, що земля тримається на трьох слонах. А наша команда тримається на просто мега підтримці цих чоловіків. Мужики!
Боже, Боже, глянь.
Мужики! Мужики! Мужики!
Ей!
Мужики! Мужики!
А за нашими спинами розкішна підтримка жіночої команди. Ось ці прекрасні дівчата! Чули, сьогодні в Києві був грім, блискавиця, і тако наче от темне небо затягнуло, а потім така світла дірочка з'явилася, і звідти такий промінь. І через той промінь щось таке пролазило, пролазило, не могло пролізти, а потім так фух!
І як привітається з нашими гравцями та телеглядачами. Вітаю усіх! Привіт!
Пане суддя, добрий вечір!
Я зроблю все, щоб сьогодні перемогли найсильніші!
І це буде момент!
Мужики! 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 Давайте, давайте, давайте. Хоп, хоп! Мужики!
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Нормально, нормально. Качай, Глостер, качай!
Ой, ой, ой!
Сідайте, сідайте, сідайте.
До початку гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Коротенько правила і починаємо. Наша програма складається з 7 конкурсів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує 2000 гривень на свій рахунок і додатково 1000 гривень отримає та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання.
Але вирішиться все лише у фіналі, тому що команда, яка переможе у фіналі, подвоїть виграні бали. Команда, яка програє у фіналі, нічого не подвоїть, помножиться на нуль і піде додому.
До тебе?
Можна і до мене, Лесь.
Ще є в тебе дім?
Бери всі свою команду.
Ми подумаємо, ми подумаємо.
Потяне.
Але ми знаємо, де святкувати перемогу.
Потяне, конечно, ні.
Всі готові?
Так!
Так. Перший раунд.
Перший раунд. Руки, ноги. Дівчата вже вдягли велетенські рукавиці і стопи з велетенськими літерами. І зараз вийдуть сюди, а я буду ставити їм запитання. Вони мають скласти максимально швидко, максимально філігранно правильні відповіді з тих літер.
Ми максимально швидко складаємо. Максимально правильні відповіді.
Ми дуже швидко складаємо.
Ну давайте перевіримо, виходьте.
Давай. Ти можеш мене винести, в мене дуже важка сукня.
Я можу тебе винести.
Давай.
Тебе винести з гри чи винести туди? Що ти скажеш? А, от так от.
Дивись, як він навчився вже.
Все, все, все. Ви запам'ятали літери, які у вас нас?
Ні.
Не запам'ятали?
Ні.
Тим краще, тим
Ні.
Слово починається з мене.
краще.
Фауна.
Час пішов. Нагорода для переможця змагання.
Кубок. Ні?
Премія, медаль,
Коротше.
Медаль.
грамота.
Медаль?
Ще коротше.
Кубок, премія, медаль.
Грамота?
П, Р, І, З.
Що це таке?
Приз, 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 приз.
Приз! Давай, приз.
У мене Р.
Мене П!
Я роблю з?
Давай. У мене Р.
А в мене ще й
Р.
Пирз.
коротка юбка.
Пирс, пирс!
Поміняйте, поміняйте лапи.
Приз.
Отак, отак, отак.
Ні.
Приз є. Те саме, що магазин. Меблева чи взуттєва.
Фабрика.
Ні.
Ларьок.
Ні.
Ательє.
Ательє.
Дай мені К, дай мені Р, дай мені А.
Бутік. Робота.
Кра.
Крамниця.
Крамниця.
Я роблю
У мене Н. У кого К?
Так
Я роблю
У мене К.
Сюди, сюди.
Це К, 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 К.
В іншу сторону.
Я не можу зробити букву Я, у мене дизайнерська сукня.
Це нікого не хвилює.
А де
Що ти зробила? Що ти, куди ти стала?
Куди?
Ця. Там, де буква Р.
На початок.
Лера, зберись. Зберись, ти сильна.
Я думала, що там початок.
К, в тебе К. К,
Риаця, риаця.
К?
Поки риацю бачу.
Кра.
Книця.
Зробіть кра.
Кинамця.
Дівчата, зберіться, зробіть кра.
Крам, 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 крам. Глостер, давай.
Нереально.
Крам, н. Глостер, давай. Крамниця. Зараховуємо. Приємний запах. Приємний запах.
Дуже приємний чи не дуже?
Аромат.
Аромат.
Дуже приємний запах.
У мене Р.
А, я роблю А.
Р, Р, Р.
Тебе О.
Блін, чуваки.
Опа.
О! Але вони гарно виглядають.
Все, це все.
А нам зараз буде хана.
Я була впевнена, що це стартує з мене, розумієш?
Настя. Настя, я тебе просила щось?
Зібратися не получилось.
Настя, я тебе просила. Я тебе просила.
Звідти слово, звідти
Нормально, нормально. Це хороший старт.
15 слів! Браво!
Це абсолютний рекорд нашого шоу.
Я була впевнена, що все стартує звідси.
Продовжуємо раунд. Руки, ноги, на черзі чоловіча команда. Бери своїх хлопченят і виходь.
Є у мене одна дівчина в серці. Ім'я її на Людмила. Вона вон позаду у вас в групі підтримки.
Що ж, хлопці, після такого позору нашого в мене нічого не лишається, як просто вас валити.
Валити.
З Богом.
Вали, Лесь, вали.
Час пішов. Тимчасовий дім для безпритульних тварин.
Притулок.
Притулок.
Притулок?
Притулок.
П, П, П.
Знову пасхалка про колишнього ведучого.
П.
Все неправильно. Все неправильно.
Притулок. Л, У, Л, У, Л, У.
Ребята, быстріше.
Притулок. У, притулок. Ок, ок.
Покажи, нема. Є. Молюск, який дуже повільно пересувається.
Равлик. Р, А.
Р, Р.
У мене А.
У мене У мене нічого нема.
Л. Равлик. Равлик. В, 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 В. А, у мене В. Стоп. Ра.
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 Л. Рал.
Ра.
Ра.
В.
Закрутило.
Л.
Ік, дайте ік.
І, дай.
Дайте
Ік.
На, І, дав І.
Ні, зараз равил.
Сюди, сюди, сюди.
Зараз равіл.
Куран, К.
Є.
Є.
Учень школи.
Школяр. Школяр.
В мене я, в мене я.
У мене Ш, я пішов.
У мене Л. Я сюди, я, Р, я, Р.
А, в мене і Я, і Р.
Яр. Яр, давай.
К, К.
І Яр.
Дайте літеру К, пацики.
Даю. Школяр.
Шко.
Ляр. Є. Замерзла і затверділа вода, те саме, що лід.
Ще раз.
Замерзла і затверділа вода, те саме, що лід.
Крига.
Крига.
Ми в принципі вже їх розірвали.
мене нічого.
Крига. У мене А, у мене А.
У мене И.
К, Р. У тебе Р. У тебе нема Р? Р. У тебе Р. Напередо мені крига. Р, сюди.
А поки що не видно нічого.
Житель Туреччини.
А вони
Та крия, крия, крия.
Крига.
Ну, нема, то нема.
Буква Г у кого?
А Г де?
А де Г?
А в кого буква Г? А, у мене була, sorry.
Блін.
Такі от справи. Отак от. Отака гра.
Отак
Отакий раунд.
Я це намотав собі на вуса.
Отакі діла. Якось так. Пане суддя, раунд зіграно. Якщо маєте якісь побажання, будь ласка, озвучуйте.
Побажання в мене є.
А.
Трошечки розказати дівчатам, що іноді краще діяти, ніж кричати, як то ви робили під час цього раунду.
Угу. Ну, в мами Ріки 3 октави. Що я могла зробити? Скажіть, будь ласка.
І дві ноги. А треба було використовувати дві ноги і дві руки.
І мозок.
Отже, дівчата відкрили крамницю і отримали приз за два правильно складених слова.
Два слова! Боже, який позор.
Вау!
За 90 секунд, нагадаю.
За 90 секунд.
Це рекорд.
Чоловіки!
Я за 90 секунд 3 сотки города можу засадити, а тут...
Чоловіки, в якийсь момент у слові «крига» Леся не сказала чоловікам, що їм не вистачає «г».
О, зараз почнеться.
Може, не хотіла образити.
А я що, суддя чи що?
А може, тягнула час.
А мене що А мене що, підвищили чи що? Мені, може, заробітну плату додали, що я ще маю читати і дивитись, контролювати, як хто складає слова, а мені хтось поміг?
Вона не побачила.
Мене хтось підтримав.
Отже, хлопці, Леся Іванівна зробила все, щоб ви перемогли з мінімальним рахунком. 3-2! Перемога чоловіків!
Тобто ви вважаєте, це правильне формулювання. Леся Іванівна зробила все, щоб ми перемогли.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Мужики! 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 Мужики!
Дівчата!
Підходить до мене, значить, Кирило Ганін і каже: я бачив, у тебе там щось написано бонусне, щось таке. Можеш показати, будь ласка, що таке бонусне це питання? Щоб, ну, просто Кирило питає.
То покажи, дай йому карточку.
Лесь, та покажи, це перше і востаннє за цю гру буде.
Хлопці, якщо ви зараз відповісте на бонусне запитання з похибкою плюс-мінус 10%, 1000 гривень ваша. Увага, скільки відсотків жінок готові мати дітей з коханим без одруження?
О, я готова. Ні, я не готова.
Дуже тягнеться ще стереотип, що спочатку одруження, потім вже...
Ще тягнеться, думаю?
Да.
Я так само не розумію фразу, коли кажуть «роди дитинку для себе». Що значить роди дитинку для себе? Ну дитину це ж не з бумаги вирізати ножницями.
А коли говорять, що після родів ти розцвітеш?
О, моя мама це любить, в неї п'ятеро.
Це неправда. Не ведіться на це. Ти не квітеш.
Ти просто
сохнеш. Все висне, дівчатки, не ведіться на це.
Нащо ти це кажеш?
Живіть своє життя, мої хороші.
Чуєш? Сама малим тішиться, а нам не дасть побавитись.
Ну, а я вже що? Я зробила апгрейд.
Дивись, мені 32, давай скажемо 32.
Ну, давай.
От просто, ну, от так, от так.
давай, капітан рішати.
Так ми зараз проіграємо. Ні-ні-ні.
Ну що там?
Так, Богдане.
32%.
Я приймаю цю відповідь, увага на екран.
No.
А-та-та, іди сюди!
Знаєш, в чому логіка? Логіка була твій вік, а мені 35. Сказали б мій вік, було б все.
Так, тобто далі ми просто будемо називати тут вік кожного.
Тішить реально ця статистика.
Бо діти захищені законом будуть.
Тому статистика класна. Ну, а що там по 1000 гривень хлопцям, пане суддя, даєте чи може ще подумаєте?
Як казав класик, ну що тут думать, я не понімаю.
Та, дівчата, дійсно погоджуюсь, дитина в шлюбі більш захищена. Як і мати, як і чоловік, до речі, теж. Отже, 3000 гривень чоловіків, 0 в дівчат.
Мужики! Мужики! От подобається мені, коли так починаємо. Подобається!
Ні, ну так не має бути, ми маємо помститися.
Все буде нормально, зараз вигребемо.
Заспокойтесь, заспокойтесь. Нормально, нормально.